На початку двадцятого століття місто Новоград-Волинський було центром одноіменного повіту Волинської губернії. До повіту входили території Баранівської, Романівської, Мільчинської, Любарської та Новоград-Волинської території. Згідно з переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року населення Новограда-Волинського складало майже шістнадцять тисяч осіб. У той час за темпами промислового розвитку Новоград-Волинський навіть випереджував губернський Житомир, про що повідомляє економічний огляд у газеті «Волинь». На вісімнадцяти підприємствах працювало сто дев'ятнадцять робітників. У той час у місті нараховувалося чотириста тридцять майстрів і ремісників. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році вперше згадуються чавуноливарний і механічні заводи. Верстати діяли на кінному приводі, завод знаходився за межами міста. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році обидва чавунно-ливарні заводи, які знаходилися на Новокорецькому шляху, мали нафтові двигуни. Як результат їх об'єднання виник майбутній завод сільськогосподарських машин у тисяча дев'ятсот сьомому році. У тисяча дев'ятсот восьмому році збудовано комплекс споруд пивоварного заводу, що належав чеським колоністам. Чотириповерховий вальцевий млин, який працював на Лубчиці з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, на початку двадцятого століття перейшов у спадок Мезенцева та його сестри. Щороку мололося сто тисяч пудів зерна. Винокурний завод у Новозвягелі засновано в тисяча вісімсот шістдесятому році. Належав спочатку Уваровим, згодом Мезенцевим. Виробляли спирт із зерна і картоплі. Діяв також винний очисний склад, де спирт переганявся на горілку. тринадцять заводів і фабрик міста у тисяча дев'ятсот п'ятому році випускали валової продукції на суму двісті сімдесят п'ять тисяч карбованців. У тисяча дев'ятсотому році нараховувалося півтори тисячі ремісників, в тому числі сімсот майстрів, чотириста тринадцять робітників і п'ятсот один учень. Торгівлею займалися понад півтори тисячі жителів міста, переважно євреї. Значна частина міщан займалася сільським господарством. Свою продукцію вони разом із селянами реалізовували на трьох ринкових площах. Базарними днями в Новограді-Волинському вважалися середа, п'ятниця та неділя.
Крім того, щомісяця влаштовувалися ярмарки. На початку двадцятого століття більшість будинків були дерев'яними. Назви вулиць пов'язувалися із географічними напрямками: Корецька, Житомирська, Полонська, Суслівська, Олександрівська. Єдиним транспортним засобом того часу були коні. Лише в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Новограді-Волинському з'явилася залізнична станція, коли було завершено будівництво залізниці Шепетівка-Коростень. Умовними межами тогочасного міста була річка Случ на сході, на заході залізниця, на півночі пивзавод і на півдні річка Смолка.